Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі Крипта в законі. Тут ми розглядаємо юридичні аспекти у сфері крипти, ділимося власним досвідом та порадами і також беремо участь в різних активностях, дропах, тестнетах, для того, щоб в майбутньому мати змогу претендувати на якусь винагороду від різних криптопроєктів. А сьогодні ми будемо розглядати новий тестнет, він ранній, але перед початком, відповідно, відео не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові та цікаві відео. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, посилання на них будуть в описі під цим відео. І також не забувайте доєднуватися до нашого е, телеграм-каналу, там ви знайдете безліч різних активностей, дропів, тестнетів. Також там ми даємо іноді наші інвестиційні ідеї, також торгуємо, також багато різних важливих новин, дійсно там ви знайдете для себе багато чого цікавого. І, відповідно, також всі посилання, які я буду використовувати в цьому відео, ви зможете знайти в нашому телеграм-каналі, тому доєднуйтесь. А сьогодні ми поговоримо про проект Zero Network та доєднаємося до тестнету від цього проекту. Він ранній, тому ми будемо ранніми пташками. Що ж це взагалі за проект? Zero Network – це нова мережа другого рівня, сумісна з E V M. І основна мета цього проекту – це повністю усунути необхідність газу в мережі. Звучить дійсно класно. Також цей проект пропонує нам швидкі, відповідно, безгазові транзакції з безпекою та остаточністю ефіру. Тож, давайте розпочинати. Команда запустила ранній тестнет. На даний момент завдань небагато, але дійсно я вам рекомендую доєднатися саме зараз, з самого початку. Якщо це рання активність, то відповідно винагорода вона ще не зрозуміла, коли буде, але краще відповідно зараз виконати певні завдання. Далі, коли будуть з'являтися ще якісь, ми виконаємо ще. І, відповідно, в майбутньому це нам буде на руку. А, в принципі, зараз активність вона не складна, вона займає дійсно декілька хвилин вашого часу. І таким чином, коли ми входимо в проект на ранньому етапі, ми виконуємо щось зараз, потім через певний час і через ще час. І таким чином активність взагалі не займає багато часу, а проект бачить те, що ми доєдналися на ранньому етапі, і це нам буде плюсик, відповідно, на виході. Тестнет його анонсували відносно нещодавно, і давайте вже з вами розпочинати виконувати завдання.
А для цього завдання нам знадобиться гаманець Zerion. Його можна, в принципі, завантажити будь-де, він є в вільному доступі. І що ви робите? Ви, відповідно, переходите за посиланням з нашого телеграм-каналу, завантажуєте цей гаманець і далі його створюєте. В цьому, гадаю, те, що проблеми не повинно виникнути. Відповідно, натискаємо «Завантажити» і далі додаємо розширення. А після того, як ви завантажили ваш гаманець, ви можете, відповідно, створити новий або ж імпортувати вже існуючий за допомогою сід-фрази або ж за допомогою приватного ключа. Після того, як ви завантажили гаманець, створили новий або ж імпортували, нам необхідно перемкнутися відповідно на тестовий формат. Для цього відкриваємо налаштування, натискаємо на ось цей значок Developer Tools, натискаємо, далі переходимо відповідно в розділ, і ось тут, там, де Testnet Mode, ми натискаємо і відповідно ми вже в тестовому режимі, і одразу ж давайте беремо і копіюємо нашу адресу, це нам знадобиться для отримання тестових токенів. При роботі з цим тестнетом нам знадобляться два тестових токени. Перший – це тестовий токен ефіру в мережі Sepolia, і другий – це тестовий токен Dogs. Про ефір в мережі Sepolia ми не будемо говорити багато, існує дійсно безліч різних кранів. Є крани з вимогами, там необхідно щось тримати на гаманці, є крани як процес майнінгу, відповідно, необхідно певний час, щоб видобути цей ваш тестовий ефір. Ми залишимо в нашому телеграм-каналі найкращі, якими ми постійно користуємося, і ви можете також ними скористуватися. Все, що потрібно, це відповідно перейти в кран, наприклад, ось цей, на прикладі цього, далі вставити адресу і натиснути Receive тестові токени. Після цього через певний час на вашому гаманці з'являться тестові токени і можна буде робити відповідно транзакцію. Як ви бачите, наприклад, ось тут все досить швидко, досить класний кран, тому можете користуватися. Далі повертаємося і нам необхідно отримати тестові токени, ось ці Dogs. Для цього ми переходимо за посиланням, конектимо наш гаманець, який ми тільки що налаштували, далі натискаємо Connect і далі натискаємо Claim Dogs, і це все ми підтверджуємо. І, відповідно, токени вони з'являються в нашому гаманці, і все досить швидко.
Наша транзакція успішна, і ми можемо переходити вже до тестнету. Переходимо відповідно на сторінку тестнету і далі конектимо наш гаманець. Натискаємо Connect Wallet і далі обираємо необхідний нам гаманець. Ми будемо використовувати гаманець Zerion. Далі цю дію, як завжди, підтверджуємо в нашому гаманці. Завдань тут небагато, нам лише необхідно побріджити з мережі Sepolia в мережу Zero Testnet. Що ми робимо? Дивіться, тут ми обираємо відповідно кількість, яку ми будемо бріджити, відповідно з тих токенів, які ми отримали в крані. Нехай це буде, наприклад, ось така сума. Далі натискаємо Continue. Так, ще раз. Далі погоджуємося і натискаємо Bridge Now, після чого ми все підтверджуємо в нашому гаманці, і так само можна насправді поробити декілька транзакцій, хоча б п'ять-шість понабувати на гаманці обороти. Можемо також понабувати обороти навпаки з мережі Zero Testnet в мережу Sepolia, відповідно побріджити з однієї мережі і потім це все змінити. Як ви це робите? Ви також обираєте кількість і далі, відповідно, робите транзакцію, все як завжди, підтверджуєте в вашому гаманці. Відповідно, зараз наше завдання – це понабивати транзакції. Як ми це робимо? Тут обираємо мережу тепер Zero Testnet, далі обираємо кількість, нехай це буде ось така. Далі натискаємо «Продовжити», і після цього, як завжди, підтверджуємо транзакцію в нашому гаманці і, в принципі, все. Після чого наша транзакція швидко стає успішною і ми успішно виконали наше завдання. Я вам рекомендую хоча б, знаєте, раз на два тижні заходити і робити декілька транзакцій. На цьому, в принципі, з завданнями все. Я дякую вам за перегляд цього відео. Якщо відео було корисним, то не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Якщо у вас є ідеї, які проекти ви б хотіли, щоб ми розглянули, то також пишіть в коментарях. Не забувайте підписатися на наш YouTube канал, на наш Telegram та соціальні мережі. А на цьому все. Я бажаю вам гарного дня та успіхів!